Скільки сонечок у світі, хочуть діти зрозуміти. Он де небом день ласкавий, плине сонечко яскраве, он в садочку на стеблинці, у крапчастій одежинці, мов автобус по шосе, також сонечко повзе. Каже мама до Олюні: сонечко моє манюне, а коли були на річці, сонце бачили в водичці і в криничці в глибині. Сонечко живе на дні, ой, як сонечок багато, є що дітям рахувати. Перше наше слово з нами повсякчас. Мати, Україна, ти одна у нас, ниви й діброви і садків украс. Рідна мати батьківщина, ти ж одна у нас. Хай же мир і дружба поєднають всіх, і дзвенить дитячий безтурботний сміх. Нам зоріє доля, світла і ясна, рідна мати батьківщина, ти ж у нас одна.